Річницю перемоги над фашизмом відзначатимуть у багатьох столицях світу і особливо країн колишнього Радянського Союзу. У Москві вперше в історії Червоною площею маршируватимуть військові країн антигітлерівської коаліції США, Франції, Великобританії та Польщі. В Україні 65-та річниця закінчення Другої світової війни викликала підвищений резонанс через наміри української влади провести спільне відзначення цього дня з Росією та Білоруссю. У зв'язку з тим, цього тижня ми запитали вас, чи підтримуєте ви проведення Україною спільних з Росією та Білоруссю парадів з нагоди 9 травня? 24% з вас підтримують проведення спільного параду. 74% висловились проти, 1% не визначився. Ця тема викликала бурхливе обговорення на нашому вебсайті. Зокрема, глядач, який назвався Флінкі, пише: «Це не тільки наша війна. Наші діди та прадіди воювали пліч-опліч з росіянами та білорусами та іншими національностями. У них була спільна мрія, і вони її разом здійснювали. Такі заходи піднімають дух єднання та дружбу». А от Сергій Гуряйнов вважає, що якщо йдеться про спільне святкування перемоги, то нехай також українські, білоруські та війська решти колишніх радянських республік прийдуть Москвою. Також мали б взяти участь американські та британські військові, бо вони були нашими союзниками. А у тому вигляді, як заплановано зараз, то буде просто демонстрація військової сили Росії на території іншої суверенної держави. З цим же запитанням до мешканців української столиці звернувся наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Підтримую, ви знаєте, що ні. Жили ми при Союзі. От. І хорошо було. Чим буде нам зараз поганше? Я вважаю, що три государства слов'яни, вони взагалі б соєдинилися. І Росія, і Білорусія, і Україна.
Справа в тому, що у нас є тут Чорноморський флот, є в Криму, і я вважаю, що можуть нас підтримати якимось чином. Тобто ми ж спільно воювали Україна, Росія, Казахстан, всі. Тому якщо це шана саме перемозі над фашистами там, і загарбниками, які там колись заважали територіальній цінності, тому так.
Ну, я считаю, что это очень хорошо.
Я думаю, що це дуже добре, тому що перемога спільна була. Тому я однозначно за спільний парад.
Ну, скажем так, отношения, что
Всі знають, що стосунки з Росією останнім часом були поганими. Спільний парад – це перший крок до їх покращення. Сваритись не треба.
Нехорошо сраться.
Ні, не підтримую. Україна є Україна, Росія є Росія. Ну, це що зараз тенденція така після того, як прийшов до влади Янукович. То всі дуже страшно від'єднувалися від Росії, що теж нехорошо. А тепер дуже всі об'єднуються. Я вважаю, що і то, і то до добра не доведе.
Російські військові на Хрещатику дуже багато людей сприймуть негативно. Дуже. Ми розколюємо суспільство. Я не думаю, що це добре. З Росією потрібно співпрацювати. Це наш сусід, близькі друзі, близькі родичі. Але коли це вже переходить якісь межі, це не дуже добре.
Та хай пройдуться. Хай побачать, що таке Київ, бо з них багато що ж не бачило навіть. Ну а решта, аби вони без зброї тільки йшли.
Там же шовініст на шовіністі сидить, починаючи від Путіна і кінчаючи Медведєвим. Хочуть показати, що ми переможці, ми перемогли, а тут остальні, значить, так якось десь.
Розумієте, росіяни прислали на цей парад хлопців, які воювали в Південній Осетії і Абхазії. Вони що, не могли інших солдатів прислати? Це ж плювок в обличчя і мені, і вам, і всій Україні. А завтра вони скажуть: Крим наш.
Всем, и мне, и вам, и всем остальным. Кого вы прислали?